Мати у нас єдина, рідна наша Україна, стане, браття, всі за нею, всі на світ.
одинадцять років навчався саме у цій музичній школі номер один Олександр. Каже, жодного разу не пожалкував про свій вибір, адже впевнений, музика та спів – то його справжнє покликання. Нині хлопець покращує свої навички вже у музичному коледжі та паралельно працює вчителем з вокалу в рідній школі. Тут, до речі, тепер навчається і його молодший брат.
Тут дуже чудова атмосфера, насправді дуже дружній колектив. Це з самого дитинства я помітив і тому хотів саме сюди потрапити. З дитинства це виходило і дуже хотів співати саме у цій сфері, і воно вийшло.
дванадцятирічний Даніїл розповідає, і справді надихнувся прикладом брата. Хлопець навчається у музичній школі вже шість років. Одночасно опановує вокал, фортепіано та скрипку. Зізнається, коли справа до душі, то вдається знаходити час на все.
Скрипка мені, ну, я недавно її опанував, мені дуже подобається цей інструмент, як звучить. Фортепіано – це, ну, як основа музики, тому теж треба займатися, а спів як основна.
Концерт «Музична родина. Культурна країна» має багаті традиції. Його влаштовують у закладі вже тридцять років поспіль. Головна мета – показати, як музика може об'єднувати та формувати спільні цінності у родини. Цього року свої таланти демонстрували тринадцять сімей.
Сьогодні різні номери і патріотичного спрямування, і більш веселі. Готувалися, звичайно, це справа тяжка, нелегка і треба, потребує підготовки. У нас будуть виступати як викладачі, так і батьки з дітьми різного віку.
Викладачі кажуть, навіть у такі складні часи навчання не припиняється. Діти відвідують заняття як онлайн, так і приходять до школи. Нині тут працює кілька відділів – фортепіанний, струнно-смичковий, народних духових та ударних інструментів, а також вокально-хоровий і театральний. Діти можуть самі обирати свій напрямок або ж навіть кілька. Цієї суботи у школі проведуть День відкритих дверей, куди запрошують усіх зацікавлених. Тут вихованці школи з різних відділів продемонструють свої таланти під час концерту. Далі щосуботи проводитимуть безоплатні пробні заняття для всіх охочих. Це роблять для того, аби діти могли спробувати пограти на різних інструментах, щоб обрати, який подобається найбільше.
Цей захід, який анонсували, який буде відбуватися по суботам о п'ятнадцятій тридцять, ми будемо проводити до одинадцятого червня. А після буде відпустка, дітки будуть віддих-, відпочивати, і ми їх чекаємо з двадцятого серпня. По суботах о п'ятнадцятій тридцять до вересня. А з вересня вже хто захо-, забажає, той може поступити до нас на навчання.
Єлизавета Баздирєва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.